Дорога до перемоги через нашу єдність. З благодійним концертом у Кривому Розі команда «А». Кожна глядацька гривня у допомогу ЗСУ. Авіатор, Андріана, Артур Босо, Андрій Князь та Анна Добриднєва. В понеділок Кривий Ріг приймав у себе зіркових гостей, які вже півроку гастролюють Україною, збираючи кошти для Збройних сил. Організований в місті концерт – 65-й благодійний виступ для виконавців.
Захід, скажімо, не скільки розважальний, скільки розвантажувальний, мабуть, щоб трошки зняти оцю напругу, те, що у нас морально, мабуть, під час війни склалася у мешканців міста, у взагалі українців. Так, от. Тому сподіваюся, що люди отримають задоволення, по-перше за все.
Квиток на розвантажувальний захід – допомога на потреби захисників.
Військові ті, що на передових позиціях, ті, що в найгарячіших точках от Донецької області, ми регулярно їздимо в Бахмут до хлопців, їм постійно треба і тепловізори, і, скажімо, все спорядження, да, тому що в них воно завжди горить, завжди нове, нове, нове.
За традицією, в кожному місті України, куди команда «А» приїздить в рамках благодійного туру, перший концерт безкоштовний для військових.
Як завжди, ми від них заряджаємось.
Да.
Хоча вони кажуть, що вони від нас, ми від них, ну, коротше, йде правильний взаємообмін в нелегкий час зараз. Це дуже потрібно, і пісня лікує, і хлопці просто після наших концертів в два рази готові більше, скажімо так, мають наснаги.
Ну, і дуже, ну, за їх словами, да, боронити Україну.
Да, тому
Для криворожанки Анни Добриднєвої концерт у рідному місті особливо важливий. Виконавиця впевнена, музика лікує і має величезну силу.
Я знаю, наскільки ліковна може бути музика, тому що музика – це найкращий психолог. Від неї можна всі емоції прожити, і пострибати, і порадіти. Воно дає відчуття надії на перемогу, це така об'єднуюча сила, і поплакати під пісню дитинства. Ну, тобто це дуже багато емоцій, які хочеться переживати разом з людьми, разом з українськими людьми. Саме тому ми лишилися на території України, ми нікуди не виїхали, щоб бути з українськими людьми.
Українці, які звикли донатити на потреби ЗСУ в онлайн-форматі, радіють можливості зробити це особисто, підспівуючи пісню знайомих виконавців.
Не можна казати, що люди втомились донатити, але я вважаю, що це чудова альтернатива для людей і задонатити, і провести час, щоб хоч якось відволіктися від цього. Тим більше, що це добра справа з усіх боків, як не подивись на це.
Це перший не просто концерт, це вообще перший вихід наш в світ. Ми нікуди не ходили, ми були в Херсоні в окупації, ніяких концертів нічого не було.
Мені дуже сподобалося. Так, я відчула гарні емоції, такий патріотичний дух і віриться, що все буде Україна, ми переможемо і все буде добре.
Карина Крикун, Валерія Косигіна, Роман Кравченко. Цей день.